Друзі, вітаю! Перед вами справжній скарб. Це гербіцид Астра від Техноторг. Ефективний борець з бур'янами. І зараз ви можете отримати його абсолютно безкоштовно. Як? Дуже просто. Придбайте наш оприскувач за акційною ціною та отримайте гербіцид у подарунок. Наприклад, обирайте потужний оприскувач Берту Раптор та отримайте у подарунок тисячу сімсот літрів гербіциду Астра. Берту Раптор – це три тисячі двісті літрів бак, тридцять метрів захват штанги, потужний двигун двісті кінських сил. Зробіть свою роботу легше та ефективніше разом з Берту Раптор та гербіцидом Астра. Для тих, хто шукає надійність, Кун Lexis три тисячі. Придбайте його і отримайте п'ятсот літрів гербіциду Астра у подарунок. Об'єм баку три тисячі сто вісімдесят літрів. Стійка до корозії алюмінієва штанга двадцять чотири метри. Підвіска штанги Еквілібра.
Need you to know that don't be alone.
І звісно, акція розповсюджується на всі вітчизняні моделі оприскувачів. Деталі можна дізнатися у свого регіонального менеджера або за телефоном у описі до цього відео. Поспішайте, пропозиція обмежена. Не пропустіть можливості отримати безкоштовно гербіцид Астра. Дзвоніть зараз. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за новинами. До нових зустрічей!